Це минулорічний презентаційний ролик, знятий після масштабної мільйонної реставрації білого та сірого будинків Косачів у Колодяжному. А це низка проблем, які вилізли після неї.
Тріщини зовні, тріщини всередині, неякісна столярка, вода протікає, ржава фурнітура. Ну і це як можна там неякісне фарбування, плями по стінах, почорніли ганки, синя доска полакована, залакований бруд.
Та це лише, як кажуть, квіточки. Про те, що на зйомку до маєтку родини Косачів треба брати гумові чоботи, ніхто й подумати не міг. Це підвал будинку Лесі Українки. Подейкують, що звалось це приміщення «Пивниця». Там Косачі зберігали молочні продукти, варення і наливки. Нині ж тут
Ітого двадцять один сантиметр.
стільки води тут не було ніколи. Затоплювати підвал, каже завідувачка музею, почало після того, як до меморіальних будинків Лесі Українки в Колодяжному доклали руки реставратори з фірми «Житлобуд-два». Зазначу, що реставраційні роботи коштували понад одинадцять мільйонів.
Страшно, що не тільки війна знищить багато пам'яток культури, але й отаке, так, така ситуація, яка склалася в нас.
Рішення проблеми із підтопленням підвалу стічними водами, розповіла Ольга Бойко, знайшли ще десять років тому.
Була прокладена навколо музею е, дренажна трубка, е, і вода через, повністю через всю садибу була прокопана траншея і відходила в канаву в парку. Ця труба, що була навколо музею, е, її вийняли.
Не просто вийняли, а й пошкодили дренажну систему, каже директорка Волинського краєзнавчого музею Оксана Важатко. Систему, яка на відмінно справлялася зі стічними водами.
Коли клали гідроізоляцію Житлобуд два, вони повністю обкопали по периметру будинок, оголили фундамент і порушили цю, цю дренажну систему.
Забезпечити сухість підвалу «Житлобуд-два» мав двома системами гідроізоляції, однак вони не працюють. Звернення музейників до фірми, яка займалася реставрацією, збирають лише формальні відписки. Мовляв, проєктно-кошторисною документацією не передбачалися роботи по пониженню ґрунтових вод.
Враховуючи місцевість та погодні умови, необхідно дослідити рівень ґрунтових вод. Ну, власне, про гідроізоляцію, яка була зроблена, яка мала би працювати, і унеможливити потрапляння води до підвального приміщення, Житлобуд ніякої відповіді не надав. Лише про те, що вони зробили, сказав, що вони все зробили.
Із нами представниця «Житлобуду-два» говорити спершу теж бажання не мала. Мовляв, невеличку проблему роздули до небачених масштабів.
Наша фірма не сьогодні створена, не вчора. В неї вже є досвід, їй більше як п'ятдесят років.
Звичайно, якщо є проблеми, ми їх вирішуємо. Ми ніколи не сказали, що ця проблему ми обходимо боком і киваємо на когось головою, що це не ми, а хтось другий. Але ми за здоровий глузд, де треба сідати за стіл і вирішувати.
За столом, каже Романія Козачок, мають сидіти замовник, підрядник і працівники музею в Колодяжному.
Є замовник проекту, ми як підрядники, якщо буде причина доведена, що дійсно ми щось не доопрацювали по проекту, ми обов'язково, навіть більше, даю вам гарантію, що ми її виконаємо. На даний час ми не бачимо вже з досвіду, що це проблема у нас.
Сідати за стіл пропонує і керівник департаменту інфраструктури Волинської ОВА Степан Білан.
Це нові форс-мажорні обставини будуть розглянуті найближчим часом. Цьогоріч з проблемою підтоплення зіткнулися практично в усьому Ковельському районі. Майже у кожному будинку є підтоплення підвальних приміщень. Під час засідання комісії всі проблемні питання, у тому числі й це, будуть озвучені підряднику. Якщо це недоліки з його боку, він їх усуватиме.
І поки в облдержадміністрації в Житлобуд два шукають, коли і за який стіл сісти, працівники музею самотужки намагаються викачати воду із підвалу.
Але буквально за години чотири-п'ять вода знову піднімається до того самого рівня.
Стіл переговорів, пошук винних, скільки часу це займе, невідомо. А поки у просторих кабінетах з'ясовуватимуть причини підтоплень, їх наслідки вже руйнують будинок, у стінах якого творила і жила знана на весь світ українська письменниця. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.